Усім великий привіт! Мене звати Таня, ви знаходитесь на моєму каналі, який присвячений в'язанню спицями та гачком. Сьогодні у мене вже понеділок і хочу вам показати, над чим же я працювала минулий тиждень, як у нас пройшла співбесіда з моїми тарганчиками. Хочу сказати, що ми, в принципі, дійшли з ними компромісу, те, що, ну, вже не сезон на теплі речі, можливо, колись там мені захочеться щось пов'язати тепленьке. А в мене тут бац, є процеси, які в мене відкладені до сезону, тому, провівши співбесіду, <clears throat> ми вирішили, що потрібно починати літні процеси. Тому в мене буде заміна деяких планів в бінго. В принципі, можна було б не заміняти, але, ну, як би то сказати, 2 тижні ще в мене попереду є, тому те, що я планувала завершити в квітні, я його заміню на ті процеси, які б я хотіла, точніше, я їх розпочала. По-перше, хочу сказати, я все ж таки читала трохи книгу, я, здається, була на 84-й сторінці, зараз я на 106-й. Цікаво розгортаються події, але потрібно, я повторюсь, напевно, ще раз, потрібно зробити звичку, хоча б 20-30 хвилин в день проводити за читанням, але це вже буде з сьогоднішнього дня, тому так, коротко я вам про неї розповіла. Можливо, кому не подобається, але це те, що мене надихає, що мене цікаве, тому, ну, вибачайте, як є. Далі в мене був такий список процесів, які я хочу розпочати. Так, що я хотіла? Ось так. Не сталася в мене моя квітнева в'язальна забаганка, я її закрию, тому що, по-перше, цих речей є, вони в мене сховані, можна сказати, такі в скриню, і чекають свого часу на тоді, ну, на те, щоб пов'язати. В принципі, там можна було 2 проекти залишити, дов'язувати, але, ну, не сезон і не резон їх домучувати, чи самі там над ними пихтіти, тому що, ну, вже літо, на вулиці літо, хоча Квітень, так, по календарю, але на вулиці доволі-доволі тепло. І так, що я хотіла, я собі написала 7 процесів, і з цих 7 <laughs> процесів, як не виявилося банально, але все для мене. Тому що, ну, по-перше, я хотіла зробити рестарт, але, напевно, прийдеться мені з тою кокеткою щось робити або розпускати, тому що, ну, зовсім воно не йде. Тому і це раз, це одне, а по-друге, ну, донька не може вирішити, що вона хоче. Вона хоче купу всього і одразу, але те, що вона хоче, там потрібно наматувати ниточку, моталки я ще собі не придбала, тому поки що так. І, як можна помітити, я відмітила те, що я розпочала, і поставила хрестик на рестарті. Давайте зразу по рестарту. Так, що у мене по рестарту? У мене по рестарту, я не знаю, чи я вже забула, як гачкувати. По-перше, з круглою кокеткою я не особо дружу. Я більше дружу з квадратними кокетками, гачком, так, але, ну, не знаю, мені здається, що воно таке, тут трохи пішло таке, як на, не знаю, на кльош, напевно. Не знаю, я ще завтра, точніше завтра, сьогодні почекаю, донька прийде, ну, зі школи, я ще приміряю, подивлюся, як буде себе вести ось ця, ну, ось видно, бачите, що воно, ну, таке якесь несуразне, здорове. Я подивлюсь, якщо мені це не сподобається, як виглядає на доньці, то я його просто розпущу. В мене два з половиною таких, чи два, ой, не пам'ятаю, напевно, нехай буде два отаких. Один в мене вже змотаний, один в мене цілий, тому подивлюся, можливо, щось їй і забабахає, а ні, то подивимось, нехай лежить до кращих часів. Гачком я в'язала 2,5, але, ну, на жаль, не сталося, тому довго на ньому зациклюватися не буду. Далі в мене є тут ось так от, це мій джокер, який я планую, в принципі, кожного дня по одному квадрату вив'язувати. Так, ось в мене два квадрати. <clears throat> Так, ось третій.
Четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Так, все, 7 квадратів на цей тиждень я виконала. Залишається ще в мене 14 і 3, яких не вистачає. Тобто ще 17 квадратів, і буду потихеньку їх зшивати. Так, все, квадрати я також прибираю сюди. <clears throat> Потрібно ще одну коробку доставати, тому що мені вже немає куди їх складати. Далі в мене, дівчата, був бзик. Мені захотілося доробити чоловікові джемпер. Ну, як можна помітити, один <laughs> рукав я доробила, дов'язала. Тепер мені потрібно ось тут у мене, бачите, я ставила маркер. Це, в принципі, робота одного вечора, ну, напевно, годинки 4 я вбила на нього, тому що, по-перше, мені потрібно було обрізати, розторочити, дов'язати невистачаючу довжину, і потім перейшла я на спиці. Тут я в'язала ще 2,75, а тут я в'язала вже двійкою, закривала голочкою. Ну, в принципі, ще потрібно виділити 4 години часу, і джемпер буде готовий. Я на чоловіка не приміряла його більше після перев'язу, але я думаю, все буде ок, тому в мене ниточки вистачає, тому буде якось так. Якщо хто не пам'ятає, цей джемперок я в'язала по мотивам джемперу патріотичний від Світлани Харченко. Тобто тут я взяла лише конструкцію, все я набирала самостійно, тому що по тим замірам, що є в майстер-класі, ну, трошечки він не розрахований на чоловічий розмір, тому мені прийшлося це робити все самостійно. Так, далі що в мене? Далі в мене хочу, ну, напевно, спитати вашої поради щодо оцієї ниточки. Це 100% льон, купувала я його в інтернет-магазині ange.com.ua. В мене він в двох кольорах, ось такий гарний смарагдовий і коричневий такий, ну, він більше як кава з молоком, але трохи більше кави, ніж молока.
І що хочу сказати, це в мене гачок 1,5, якщо я не помиляюся. Можливо, ну, вже стерте, цей гачок вже в мене старенький. Я, по-перше, хотіла його міксунути з білою ниточкою бавовняною, але я зрозуміла, що ну, воно не свистить, не знаю, мені не сподобався результат. Далі в мене там була мериносова вовна, я її взяла зразу в одну, мені не сподобалося, потім в дві воно взагалі цієї ниточки не видно, тобто льону. Взяла в одну, і я розумію, що на спицях 2 мм, вона навіть тонша для спиць 2,5. Це мені потрібно, по-перше, в мене таких немає спиць коротеньких, в мене тільки вони чулочні, так, тобто для шкарпеток. Так, і виходить, що я спробувала гачком, мені сподобалось. Скажіть мені, як ви гадаєте, якщо зробити гачкований отакий ось топ, ну, десь, ну, нехай на отаких бретелях, як він буде виглядати? Доволі гарно чи не дуже? Мені подобається. Він такий, ну, він цупкенький, так, але я думаю, після прання все буде з ним ок, тому чекаю в ваших коментарях. Я його і не розпочинала, тому що, ну, на спицях на двічки я не ризикну в'язати. А гачком я не знаю, що мені робити. Мені подобається, як виходить. Все класно, все, ну, так, він цупкий. Я більш чим впевнена, що прання це виправить. Дівчата, які працювали з льоном, підскажіть, будь ласка, як, на вашу думку, буде виглядати краще на спицях чи гачком. Тому буде цікаво послухати ваші коментарі. Так, це в мене, в принципі, він не склавшийся старт, тому що, ну, я в роздумах, я не знаю, що мені з ним робити. Так, далі. Далі, що в мене тут? Я не знаю, що мені робити з цією... Що мені робити з цією? Тут в мене виходить 1, 2, 3, 4, 5. Тобто 5 процесів, які мені потрібно закреслити. Розпочатих в мене тільки 3, але ж, ну це ж, я не знаю, що мені робити. Напевно, це бінго квітня, я навіть не знаю. Ну, 3. 3 я зможу, так, зробити заміну там А ще два. Я не впевнена, що я встигну. Ну, коротше, поїхали. Далі що в мене? Далі в мене я розпочала, ну, також муки вибору, муки творчості. Я розпочала <laughs> футболку із залишків пряжі. Ну, по-перше, насамперед я хотіла в'язати його гачком. Потім я чомусь зрозуміла, що ось така обробка горловини гачком, а сам виріб спицями, і нехай понизу я також закрию, зроблю гачком, я думаю, буду виглядати бомбезно. Це ниточка в мене Візель, це я точно пам'ятаю. Візель мені дарувала його, цю ниточку Олена Графова. Так, ось таких два відтінки в мене Нако Соляре. Це в мене від Патріотичної, в мене є сукня з такої ниточки. А з цієї я в'язала гачкований джемпер. Хто зі мною давно, ті пам'ятають, я в'язала гачкований джемперок в тестуванні, і в мене також є відв'язана футболка візерунком сітка. Сітка влітку ми в'язали зі Світлани Харченко. У мене є кардиган таким візерунком, і я вирішила його інтерпретувати під таку ниточку саме в футболці. Так, і ось така. Ось це я хочу міксунути, і я думаю, мені вистачить. Я розпочала з цього, далі, напевно, буде темніше, потім світліше, або навпаки, я буду дивитися. І ще в мене є на залишках ось ця ниточка, це Baby Cotton. Ну, мені чомусь здається, що вона не дуже буде до цієї всієї палітри пасувати. Можливо, нема у мене, на жаль, таких ниточок більше. Я б, чесно кажучи, я б отак би і залишила. Але я вагаюся, мені, можливо, може просто не вистачить нитки. А саме найкраще я, напевно, завершу ось цей, під'єднаю ось цей. Вони трошечки так, ну не трошечки, а знатно вони по товщині відрізняються. Не набагато, але відрізняються. Докуповувати я ниточку цю не хочу, тому що, ну, сенс, в принципі, сенс виробу, щоб він зв'язаний був із залишків.
І якщо мені ось цього буде достатньо, футболка, в принципі, підрозуміває під собою невеличкий рукавчик, так, тобто я перейду на рукави, я тут ще пускаю візерунок, але його тут не видно. Він у мене буде, візерунок змінюватися, колір змінюватиметься, і візерунок, ну, також буде змінюватися. На цієї пряжі я не знаю, можливо, ні, але ось так, в принципі, має місце бути, тому подивимося, що у мене з цього вийде. Буду над ним я працювати. Так, далі, що в мене далі? Далі в мене є ось такий ось виріб, який я розпочала з пряжі. Я не є вона не знята з виробництва. З цієї пряжі у мене зміксований патріотичний джемпер. Я в'язала в тестуванні у Світланки, тільки він у мене був зелений, так, і я розпочала собі сукню. Чому я набрала на додаткову нитку? По-перше, в мене їх тільки ось так. Це також з того розряду залишків. У мене їх залишалося 2,5 мотки. В мене є ще світліша пряжа, але я не хочу псувати, я хочу саме зелений виріб, саме зелену, таку темно-зелену сукню. У мене є салатова сукня, хто зі мною давно ті пам'ятають. Тому мені хочеться от щось таку, ось такої зелені, весняної зелені. Ця сукня так і буде називатися весняна зелень. В мене вив'язується візерунок попереду і візерунок по спинці. Це я тут в'язала двома заходами, <laughs> маркера не було, тому я вліпила ниточку. Так? І перед спинка в мене будуть ажурні, а низ буде просто, я підніму петлі, і спідничка буде така трапеція, боже мій. Ну, в общем, ви мене зрозуміли. Трапеції, трошечки додам по бокам, так, ось тут, і буде класно. Мені подобається, що виходить. По бокам я пустила ось такий, ну, по типу як шовчик, тут він виглядає. Ну, загалом мені подобається. Я підбирала, думала, чим можна міксанути, а чоловік каже, якщо тобі там не буде вистачати моточка 2, то просто докупимо та й все. І не мороч, каже, голову ні собі, ні людям. Тому ось так сукня в'яжеться. Далі, що в мене ще?
Так, що в мене? Це в мене тестування пряжі. Я до нього така, це розумієте, така, оце я безсовісна, я за нього не бралася. За шкарпетки я також не бралася. Не бралася, тому що там концентрація потрібна, там дві схеми, навіть три. І тому потрібно трошечки увага, концентрація, тому не трогала, не чіпала, бо в мене не було, на жаль, часу. Так, і що це в мене таке? В мене це також футболка. Цю пряжу я купувала в просто пряжі, напевно, мені хотілося оцих шишибриків. І, в принципі, я її купувала під льон. Так, це ось в мене є ось така ця пряжа Мондіаль Жаклін. До речі, цю футболку я також назвала Жаклін. Чомусь мені так схотілося. Ну, а що зробиш? Тут 75% бавовни, 15% мікрофібри, 8% мікрофібра ПА, 2% поліестер, 50 грамів, 105 метрів. Ну, в принципі, ось такі її характеристики. Так, до речі, в мене її, оцієї пряжі, в мене їх три. Ой, в мене їх тут три кольори. Ось. Зараз я вам покажу. Ось, я їх буду міксувати. Ось, бачите, вони, помітна в них різниця. Буду я їх міксувати якось ось так. Ось так. Зараз в мене в'яжеться оцей, потім я або цей, або цей пустю, і на кінець оцей. Тобто в мене таких моточки два. Я купувала, тоді був залишок, і я вирішила, а чому б ні? Ну, я його, в принципі, брала до цього льону. Я його брала ось так до льону. Я думала, що я така класна дівка, зв'яжу собі ета. І коли якусь футболку чи кофтину подивлюсь, що з цього вийде. Але я коли отак приложила, ну не то пальто, ну воно не камільфо, не подобалося мені, тому я полишила цю ідею і вирішила все-таки забабахати ось таку штукенцію. Воно в'яжеться без резиночки, просто тут цей руличок, звичайнісінький реглан, тому що мені потрібно, в принципі, така такі процеси відпочивалочки, так, для того, щоб я могла так сісти під серіальчик чи під, не знаю, під що, пов'язати і не заморочувати собі голову. Тому ось так. Ось такий у мене тиждень пройшов. В принципі, можна сказати, продуктивний, але, ну, в кого як. Хтось в'яже більше, хтось в'яже менше. Але почалися городи, і потрібно, як то кажуть, розставляти пріоритети, передивитися своє ставлення і до в'язання, і до всього іншого, тому що часу мало, хочеться встигнути багато. Ну, тому якось так. Я вибачаюся. Тому якось так. Будемо працювати, що маємо, то маємо. Поки я більше нічого починати не буду, тому що у мене 1, 2, 3, 4, 5, 5, ну, поки 5 процесів і плюс мої квадрати до пледа, тому я буду поки працювати над тим, що є, тому що розпилятися, гарячкувати я не хочу, тому що я швидко вигоряю, і в мене потім воно, знаєте, як ото жаба така здорова, на тобі сидить і давить, тобі в'язати треба, відео знімати треба, а воно, ну, як от було з мене з теплою ниточкою, що я розумію, що треба, але я розумію те, що, ну, вже не сезон. Тому над чим я буду працювати на наступному тижні, ви побачите це через тиждень. А на цьому я з вами буду прощатися. Зустрінемося з вами уже рівно через тиждень. Можливо, буде щось цікаве зняти, я зніму і викладу серед тижня, але поки що так. Я дякую, що ви були зі мною, що ви провели цей час зі мною. Зустрінемося з вами у нових відео. Я бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, своїх рідних, близьких, пийте багато вітамінів, чай з медом, з лимоном, з малиною, робіть, не знаю, вітамінні якісь штуки, тому що такий вірус, ну, <laughs> не знаю, я сказати грубо, то також не хочеться. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Паршивий ходить, коротше говоря, вірус, який поражає. Поражає і дуже потім погано проходить реабілітація, тому бережіть себе, пийте вітаміни, по можливості гуляйте на свіжому повітрі, мирного неба, тихих днів, ночів, скоріше нашої перемоги і зустрінемося в наступному відео. До нових зустрічей усім, па-па!